Електропостачання на Кропивницькому хлібзаводі і виробництво відновили після дев'ятнадцяти годин знеструмлення. Відразу почали пекти хліб. Щойно охолоне, його везуть в магазини.
Сьогодні запустилися о десятій годині ранку, але ми підготувалися, відвантаження все одно було. Ми тут цілодобово, всі на своїх місцях, і ми забезпечимо, по першу чергу, це критична інфраструктура, всі це мають розуміти, і далі фірмова мережа і, звісно, місцева мережа.
Хлібні полиці у магазині Кропивницького спорожніли під час відсутності електропостачання на Кіровоградщині після обстрілів російськими військовими енергосистеми. У цьому магазині є власна пекарня. Після відновлення електропостачання о дванадцятій годині хліб спекли, о п'ятнадцятій на полицях він є.
В нашому супермаркеті є так як привозний хліб, так є і пекарський хліб. Зранку був привозний хліб, його розібрали, але на даний час працює пекарня, стараємося забезпечити хлібом населення.
Тільки випікаємо і зразу ложимо до вашого столу.
З утра не було, воно зараз є. Вчора все було, хліб і все нормально. А сьогодні оце з утра, як світу не було, оце таке случилось, що хліба, проблема з хлібом. Там ждуть, тут ждуть, поки випечуть.
Хлібушек є, проблеми поки немає. І утром брав хліб в хлібному ось рядом. Я не, не знаю в інших районах, я тут живу.
Нині Кропивницький завод працює на повну потужність. Хліб є і його вистачить для всіх, каже директорка Владлена Паренкова.
Я хочу заспокоїти всіх споживачів. Так, трішечки з затримкою ми розвеземо хліб. Сьогодні будемо розвозити до самого вечора, але всі питання вирішуються оперативно. Не треба створювати того ажіотажу. В нас хліб є, в нас є місцевий виробник, місцеві виробники. І продовольчою безпекою ми переймаємось.
Щодоби на Кропивницькому хлібзаводі випікають дванадцять тонн хліба. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.